Вітаю всіх! Мені було питання, чи впливає на мобілізацію, на процес мобілізації місцева влада? Чи впливає на процес мобілізації місцева влада? Давайте подивимось. Це було питання. Впливає на процес мобілізації місцева влада. Дев'ятка жезлів. Ні. Ні, не впливає. Це масштаб країни. Не впливає вона. На жаль, не впливає. Не впливає вона зовсім. Вони, як ото відлюдник, сидіть і мовчить. Не мають вони права нічого зробити. От якби впливала, в Харкові були б найкращі моменти, скажу чесно. Але в той же час я бачу раптові перемовини, розмови про це. Дії. Ось вам дії, які приведуть до раптових зустрічей. Ось вам ця зустрічі в Верховній Раді. Ось вони. Догавкались. На дні колоди вежа, тобто не мають права місцева влада нічого тут зробити, на жаль. Скажу, чому на жаль? Для Харкова це на жаль, бо наші б точно не дали в рознос нікого. У нас би було все з розумом, нормально і адекватно, і харків'янам дали б можливість жити в цій жопі. В принципі, було б краще, якби місцева влада таки щось могла.